Привіт! Моє ім'я Ігор. Я впевнений у необхідності регулярного потужного ранкового процесу стабільного, самовідданого фізичних тренувань, бажано на порожній шлунок, під природним джерелом світла, для зміцнення наших циркадних ритмів, для зміцнення нашого м'язового тонусу, для покращення нашої постаті, для покращення нашої дисципліни. Створюємо позитивну регулярність. Чесно кажучи, я собі зараз почуваю як жалюгідно. Бо я позавчора наївся отрути. І отрутою була ця морозиво. Звичайне магазинне морозиво. Ще одне з тих, які найбільше рекламуються.
Звичайно, у всіх нас своя чутливість до шкідливих продуктів. Ох. Моя чутливість мене вразила. Несподівано. Але такі потрясіння корисні тим, щоб зробити потужні висновки і більше не повторювати помилки. Тому я зробив собі міцну обіцянку, що більше нічого солодкого взагалі їсти не буду. А також усілякої іншої шкідливої їжі. До речі, їжа може бути найбільшими ліками в нашому житті, а також може бути найбільшою отрутою. Це не я придумав, а це кажуть надзвичайно талановиті, розумні лікарі Заходу. Наприклад, доктор Марк Хаймен, який дуже мені допоміг особисто в вирішенні моїх проблем. І не тільки моїх проблем. Паличку.
Так. З солоденьким краще попрощатися, але якщо у нас є, я розумію, для дітей, для жінок концепція розпрощатись з солоденьким, це, мабуть, забагато, занадто радикально. Тому я пропоную, хоча б якщо є спокуса, неймовірна спокуса скуштувати морозиво, то зробити його власноруч. Придбати якомога більш густі вершки, взбити їх міксером гарненько, потім додати туди меду за смаком і запхати в морозилку. Почекати декілька годин і буде найкраще морозиво, без усілякої отрути всередині. І воно буде надзвичайно смачним. А оці от надзвичайно шкідлива отрута в магазинах з надписами на упаковках морозива. І краще взагалі не придбати, не купувати. Це вам такий мій секретний потужний лайфхак. Як не дивно, це самостійно зроблене морозиво ще буде і дешевше, ніж та магазинна отрута. І значно смачніше. І в 100 раз менш шкідливе. Хоча можна, мабуть, вона взагалі буде не шкідлива. Вона буде шкідлива тільки для тих, у кого велика чутливість до молочки. А якщо у вас є така чутливість, до речі, ви можете з нею поборотись, з нею розпрощатись шляхом, знову ж таки, відмови від усілякої смітникової їжі, І включенням в свій раціон великої різноманітності рослинної клітковини. Я маю на увазі не круп, а овочі, зелень, і особливо ферментовані, пробіотична клітковина. Вона зміцнить вашу мікробіому, додасть в неї травну мікробіому, додасть в неї нові види сприятливих мікроорганізмів. І тоді ваша травна система буде більш здатною впоратись з продуктами, які викликають підвищену чутливість. Але знову ж таки, оцю всю мікробіому її можна легко викорити дуже швидко всякими шкідливими продуктами. Особливо, якщо нажертись магазинного морозива. Всяких там батончиків. Як кажуть, дуже успішні люди, багато котрих я багато з яких я вчусь. Успіх в житті не гарантований, гарантований виклик. І от всілякі оця отрута, яка продається в магазинах, в красивих обгортках, це один з тих викликів, які вас чекає на протязі життя, про які ви, напевне, і не здогадуєтесь. Але такі от дрібнички можуть значно зменшити вірогідність успіху в житті. Тому краще про це думати.
Так, це може бути дуже, здаватись дуже несправедливим. Вибудовувати своє здоров'я регулярними тренуваннями, інтервальними голоданнями, а потім нажертись якоїсь дряні в магазину і почувати себе хворим. Я вважаю, що це дуже неприємно і несправедливо. Тому краще мати дуже цю сурову гігієну в плані того сміття, яке ми вживаємо. Давайте зміцнюватись кожного ранку і діяти свідомо.